Yeah. Though they might go right into that, hey?
Привіт! Я в louvain la neuve, в бельгійському містечку біля офісу Odoo. Цей офіс в Odoo в louvain la neuve один з офісів в Бельгії. Загалом в Odoo вже багато офісів по всьому світу, і в Дубаях, і в Азії, і в Америці, по Європі в різних країнах. В Україні поки що немає офіційного офісу, але я думаю, що це питання часу, і колись він також у нас відкриється. Тут сьогодні проходить Partner Day. Partner Day в Odoo – це щорічна подія, куди з'їжджаються партнери з усього світу або з Європи. Як це відбувається сьогодні? Тут відбувається нетворкінг, можна поспілкуватися з партнерами з інших країн, дізнатися, як вони працюють, або почати якусь співпрацю. Проходять різні лекції, ми можемо поговорити і на якісь стратегічні питання з нашими бельгійськими менеджерами також. Сьогодні нам привідкрили інсайти із майбутньої вісімнадцятої версії Odoo, яка виходить восени, і цього року презентація вісімнадцятої версії відбудеться в жовтні, другого-четвертого жовтня на Odoo Experience в Брюсселі. Тож, якщо маєте таку змогу, ви можете туди завітати. Про самі інсайти я розповім трошки пізніше. У мене вже є декілька хайлайтів, які мені сподобались найбільше, які я вже очікую від нової версії. Я впевнена, що вам вони також сподобаються, тому що вони дуже потрібні українському бізнесу. В Україні Odoo розвивається також досить стрімко, особливо після повномасштабного вторгнення, тому що всі, ой, прозріли, виявляється, всі користувалися російською один ес-кою, російським софтом, і тепер всі шукають заміну. Тому Odoo – це зараз супер варіант для компаній, які хочуть перейти з російського софта на щось інше. В нашої компанії є готова повністю локалізація для України, і нею вже можна користуватися. В нас є компанії і виробничі, і ті, які просто продають товари або послуги, і їм підходить наше рішення, вони ведуть бухгалтерію для України. Але локалізація – це не лише бухгалтерія, це також інтеграція з різними програмами, це інтеграція з банками, інтеграція зі службами доставками, з ай пі-телефоніями, і це також у нас все є. В Odoo є офіційні партнери, і в Україні також їх є вже досить багато. Наша компанія ERP Ukraine є голд-партнером Odoo. Ми працюємо з Odoo вже близько десяти років. Загалом партнерська програма в Odoo дозволяє вам, окрім того, що ви будете офіційним партнером Odoo і будете на офіційному сайті представлені як партнер Odoo, ви отримуєте доступ до лідів, які заходять на Odoo з України. Кожен партнер офіційний повинен проходити сертифікацію, і в нас також є сертифіковані спеціалісти, це обов'язково. Про партнерську програму детальніше ви зможете прочитати за лінком під цим відео.
Поряд зі мною Роман, це наш бельгійський менеджер. Якщо цікавитись Odoo, точно або якось в листах спілкувалися з Романом, або навіть зізвонювалися, і Роман вам проводив демку, таке теж може бути. Скажіть трошки детальніше про вашу роботу саме менеджера, за що ви відповідаєте. Я знаю, що зараз ви відповідаєте за розвиток цілого регіону.
Я є менеджером партнерів, тобто я займаюся саме тим, що допомагаю партнерам зростати разом з Odoo, надаю консультації по напрямку розвитку бізнесу, допомагаю з закриттям можливостей і з перемовинами. Це доволі новий напрямок в Odoo, нам, нашому департаменту тільки чотири з половиною роки, але це дало дуже великий приріст якісних співпраць з іншими компаніями, з іншими бізнесами по інтеграції Odoo. Зараз я займаюся регіоном І Ем А. Це не тільки Україна, а це також і Латвія, Литва, Польща. У мене є партнери і на Балканах. І це дуже динамічні розвиваючіся ринки, де партнерам потрібно багато допомоги, багато уваги від видавника системи. Багато з цих ринків – це сто відсотків партнерські ринки. І ми чудово розуміємо цінність цих компаній, які з нами працюють. І я от є тим самим менеджером, який зв'язує два бізнеси і допомагає нам разом рухатись вперед.
Які переваги партнерства з Odoo саме?
Найбільша перевага – це наша взаємодія як видавника системи з командою, з якою ми починаємо працювати. Це, в першу чергу, контакт двох бізнесів, коли ми разом сідаємо, дізнаємося стратегію і рухаємося разом до спільної цілі. І, по-друге, це підтримка, да, найбільше, що ми надаємо, ми навчаємо наших партнерів, надаємо їм гайди, як будувати свій, свій бізнес Odoo. І ми намагаємося підтримати їх на кожному кроку розвитку їх компанії з нашим софтом, для того, щоб партнер бачив доцільність цього напрямку і йшов з нами такими же стрімкими темпами, як йде Odoo.
І, на ваш погляд, перспективи розвитку Odoo саме в Україні?
Я бачу дуже великі перспективи для Odoo в Україні через те, що система дуже гнучка у налаштуванні, вона сучасна, вона відповідає стандартам якості Європейського Союзу. Я переконаний, що місце України саме в Є С, і ми більше і більше будемо інтегруватися з бізнес-економічною системою Європейського Союзу. І нам якраз буде потрібен такий софт, як Odoo, для того, щоб реальний сектор українського бізнесу міг перейти на наступний рівень і працювати по європейських стандартах. Тому перспективи бачу дуже гарні.
Що нового буде у вісімнадцятій версії? Мені здається, для України, для українських компаній однією з найважливіших функцій буде можливість тепер прив'язки оцінки товарів, оцінки запасів до партій. Прям супер фіча. Я думаю, що всі її очікують, тому що багато клієнтів нас про неї запитують. Ще одна дуже важлива функція – це даунпейменти на замовленнях на закупівлю. Тобто тепер можна буде створювати як окремий документ рахунок на аванс від постачальника. У нас є аванси з П Д В від постачальників. Ми доробили такий функціонал, ви можете переглянути відео, воно зараз десь тут з'явиться. У вісімнадцятій версії Odoo це тепер буде в базовому функціоналі з коробки. З абсолютно нових модулей це буде модуль Social Share. Звісно, що буде покращений функціонал Odoo саме по оперативності, тобто сама система буде працювати швидше, і кожного року з кожною новою версією одушники працюють саме в цьому напрямку і пришвидшують саме роботу системи. Також покращиться мобільний функціонал, мобільний інтерфейс Odoo. Якщо у вас ентерпрайзна версія системи, ви можете завантажити додаток Odoo і працювати в системі прямо із додатку з мобільного телефону. Отже, це був коротенький влог із Partner Day Odoo з бельгійського офісу в Лувен-Ла-Ньові. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.